Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка. Це я, лисенятко Рудик. Сьогодні я хочу вам розповісти історію, яка трапилася зі мною кілька днів тому. Я дуже люблю гратися на вулиці зі своїми друзями. Але кілька днів на вулиці іде дощ, а моїм батькам потрібно було терміново сходити по справах. І я залишився сам вдома. Спочатку я спробував знайти собі розвагу, але все було нудно і нецікаво. Тоді я подумав, що потрібно придумати щось цікаве та корисне для себе та своїх друзів. І тут я згадав про поради, які казала мені мама, коли вони з татом йшли по своїх справах. Та почав малювати історії на папері. Я створював своїх власних героїв і придумував їм різні пригоди, які вчили їх правилам поведінці вдома, коли вони залишалися одні. Я так захопився, що не помітив, як додому повернулися мої батьки. На слідуючий день я показав друзям свої малюнки. Вони були в захваті від того, що у мене вийшло. А ви знаєте, як себе поводити, якщо вдома залишився сам? Ні. Тоді я вам сьогодні за допомогою своїх малюнків та історій розповім. Слухайте уважно. Історія перша. Ніколи не виглядай у вікно. Сяє сонечко у віконечко, на вікні муркоче кішка, поруч лялечка сидить, дивиться на вулицю. Скажемо ляльці, скажемо кішці, не сидіть ви на віконці, невже не зрозуміло вам, на вікні сидіти небезпечно. Історія друга. Не грайтеся з вогнем. Якось мишки взяли сірники, стали їх рахувати малюки. Раз сірник та два сірник. Спалахнула хата, вогонь водою залили, хатку швидко затушили. Друзі, ви запам'ятайте, сірники ви не чіпайте. Історія третя. Не грайтеся з розеткою.
Ось розетка на стіні, треба знати і тобі, і мені, що олівців у неї не вставляють малюки. Ці дірочки ти не чіпай, спалахне вогонь відразу. Струм живе всередині розетки, ви не грайте з нею, діти. Історія четверта. Не грайте з гострими предметами. Казав лисенятку тато, не бери ножі ти з шафи, будь уважним. Ніж він гострий, не забудь і послухай ти пораду. Всі колючі предмети ти бери за рукоятку, привчайся до порядку. Історія п'ята. Вдома ми залишились самі. Вдома ми залишились самі. Дуже розігрались ми. Раптом чуємо дзвінок. Швидко дивимось у вічко. Бачимо, ми незнайомця. Не відкриємо йому двері та міцніше їх закриємо. Від замку ми відійдемо, будемо чекати маму з татом. Я думаю, ви зрозуміли, щоб почуватися безпечно вдома, потрібно дотримуватися правил безпечної поведінки. Правила ми всі знаємо, небезпеку до себе не впускаємо.